Другий шанс, сльози на очах і навіть досі. Що ти почувала?
Ну, я була сумна, <laughs> трошки розчарована, тому що не пройшла далі, ну, саме в команді Потапа. Він мені імпонує як тренер, як наставник, але я вже просто в думках їхала додому, <laughs> вже попрощалася з голосом, і я була дуже здивована, для мене це просто був шок, що казка вкрала мене, віддала останнє місце. От, і зараз я почуваюся вже краще, бо я в проєкті.
Слухай, ну насправді хочеться тебе привітати, тому що ти одна із тих учасниць, якій дали другий шанс, але перед цим Святослав Вакарчук, Потап пообіцяли, що створять твої музичні платформи, на яких будуть треки, і вони тобі це дають музичне життя. Яка реакція була на таку пропозицію? От внутрішньо, що відчувала?
Я дуже рада, і мені дуже хочеться, щоб мою творчість достойно оцінили, і хочеться писати далі.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ, або щось інше без додаткової плати. Як взагалі відносишся до зміни тренера? Я знаю, що це неочікуваний поворот, але...
Це неочікуваний поворот. Я з задоволенням, з нетерпінням чекаю, щоб попрацювати з Казкою, тому що вона сама брала участь у вокальних шоу. Можливо, вона поділиться якимось досвідом, і буду намагатися пройти далі. І в мене є шанс. <laughs> Я хочу використати його наповну.
Так, звичайно.
Як будеш переконувати глядачів? Тому що зараз ти будеш вже в YouTube-каналі поки що виходити з казкою. Як будеш переконувати?
Я буду справжньою, я буду такою, яка є. Показувати свій талант, старатись менше нервувати, тому що це дуже сильно заважає. І, можливо, це сьогодні мені завадило відкритися, але, можливо, у тренера різні погляди на якості учасників.
Ну, насправді, ти теж була неймовірною, і це зауважили всі тренери, але зараз вже така напружена атмосфера, коли місця кожен тримає вже для найсильніших.
Дякую. Так.
Зрештою, ти маєш ще один і цей шанс, і його насправді потрібно використати. Але якщо раптом от не голос, що далі?
Тоді далі мій творчий шлях як артиста поза голосом. Я вважаю, що в мене є перспективи, в мене є досвід, в мене є вже багаж якихось моїх пісень, які можна записувати, можна подавати там в ротацію на радіо, наприклад, робити кліпи і йти далі, далі.
Угу. Поради від твого тренера Потапа, які ти почула і які будеш використовувати вже на наступному етапі?
Дуже важлива річ була для мене – це подавати пісню і проживати пісню, і співати її як від свого імені, тому що ми переспівуємо пісні інших артистів, і вони, звичайно, пишуть про себе, і тобі просто потрібно повірити в те, що ця пісня про тебе, і розказати просто її.
Ми тебе вітаємо ще раз.
Дякую.
Ми тут бачили, як ти дуже-дуже хвилювалась. Але скажи, ти хвилювалася більше на сліпих чи зараз?
Я навіть не знаю, тому що все змішалось <laughs> просто, і я не можу зараз якось чітко розсудити, коли я більше хвилювалася. Я хвилювалась, це факт. Більше-менше я не скажу вам.
Ми тебе знову ж таки вітаємо, бажаємо тобі успіху на новому твоєму етапі в голосі, тому зібратися докупи, зібрати всі свої сили і гайда на репетиції.
Дякую. Дякую.
Па-па. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.